Віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі, гайно, славу віддайте йому достойно, Богу, Богу нашому, і заспіваймо голосно.
Я пас вівці у степу, в ніч святої слави. Бачу, що вгорі ясні зорі засіяли, та найбільша я зоря вела нас без стриму до самісіньких ясел аж до Вифлеєму.
У вашій хаті на хвилинку просто нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, звеселіться, рожденому поклоніться, Христос се рождає.
Славім Його.
Багаті дари з собою несемо. Ісуса Месію ідем привітати, чи може дорогу нам показати?
До Вифлеєму спішимося нині, Ісуса вітати в бідній яскині. Ясна зоря нам шлях освящає, дорогу до Спасителя нам напоминає.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, яка нам все об'явила, прихід Месії сповістила.
Де ви лукаве плем'я, другий день я вас шукаю, але ось в руках вже маю. Тут і він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами. Ви ходили Вифлеєм, чи я вам не є царем? Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну й гожу, чисту діву, матір Божу. Хочеш нині ти зловити, хочеш вбити, хочеш вбити.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої, чи нема дитини тої?
Тут нігде її немає.
Тож по всім краю ідіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так скажіть.
Кричи цар!
Генделе, мелендели, хто що має замінити, за старі фляшки, вонучки, дам коралики блискучі. День вам добрий, день вам файний, хоч торни незвичайний, я ту всякий хлам привіз вам. Є ту блузка, є краватка, є кошуля вода гладка, струски, комери, перкалі і так далі, і так далі. Тютюн, шабасівка, є пиво, ану живо, ану живо. Є ту у вас людей ні в року, дайте жили в року.
Мож поможку, чо малий?
Малий, малий, ну не дурний, та не прочь би за стіл сісти, сто грам випити та щось добре з'їсти.
Мошку, мошку, що не мав?
Мав моє кохання штри, одно була польку, не тіло робити, та й здохло наскільки. А друга була панського роду, не тіло робити, та й здохло з голоду. А третє моє кохання робило, робило. Ішла в бурак сапати, та й громом забило.
Мошку, мошку, коні мав?
Мав таку фричку белічку, йшла, нитки не вірвала, згори йшла, по сторонки обсирала, то таке.
Мошку, мошку, замовчи, про Месію щось скажи.
Вифлеємі в тому місці всі стоять на своєму місці. Ти, напевно, то і знаєш, що дитя десь там ховають. Як но я прийду до хати, всі про мене мусять знати. Тебе зрадити схотіли і до нього приступили.
Мошко, чи ти заблудив, чи ти з глузду збився?
Кохання то моє маленьке світилко, а,
Мошко хлопець суперклас.
а я.
Самогонку сам жене. Самогонка файна, моцна, бабахнув три і в пилинки.
Тітінь, тут буде тобі амінь.
А я смерті не боюся, маю брата свого, чорта молодого. Чорте, брате мій, тут прийди і стій.
Я ту, кого навила брати і до пекла кидати?
Ходи, чорте, ходи, клятий, будем зараз воювати.
Весь знесу тут царя і чорта.
Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З нею ніхто не сміє жити, та до того ще й малого, що в вертепі народився, і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу світі нині. Служити, а тебе прийшла я вбити.
Чуємо нині, всі добрі люди, хай Божа ласка завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай дає, Христос се рождає.
Віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.